Чи світить Україні вступ в ЄС?
Дивіться, з одного боку, в нас випадає карта необмеженого вибору, але при цьому вона випадає в перевернутому положенні, тобто момент того, що є досить велика кількість умов ситуацій, до котрих необхідно поставитися більш відповідально та систематично для того, щоб це принесло свої плоди та результати. Я не гадаю, що це можливо наразі. Зараз випадає карта тайм-ауту певного, що це буде можливо на протязі там півроку. Більш довга дистанція і, на жаль, значно більш довга дистанція. Тобто це може бути не півроку, це може бути і 3, і 4 роки.
Чи можна пришвидшити вступ?
Дивіться, стосовно пришвидшення, тут в такий момент. У нас з одного боку випадає колесниця, вона випадає пряма, тобто є ті умови, котрі необхідні для вступу, вони поступово будуть вирішуватися, але на більш довгу дистанцію. При цьому в нас цікава комбінація. З одного боку в нас перевернута чаша кубків, з другого боку це перевернута карта вежі. Тобто момент того, щоб налагодити і перевернути цю карту кубків, туз кубків в пряме положення, ти не можеш це зробити за короткий проміжок часу. І там повинні бути, ну, все ж таки більш стабільні показники пентаклі, як економічні, так і карти імператора, так і політичні. І тут питання навіть не в війні, а саме в економічному, політичному розвитку.
Чого потрібно остерігатись?
Дивіться, тут така комбінація випадає цікава. Перше, це момент відсутність помірності. Тобто помірність в цьому розкладі – це розуміння того, що ці процеси, котрі будуть відбуватися в форматі трансформації, вони можуть значно вплинути на життєдіяльність кожного з українців. І не всі, знаєте, багато людей хочуть потрапити до Євросоюзу, але не багато розуміють, яку ціну, які процеси необхідно буде заплатити та пережити. Тобто ця трансформація, вона буде не дуже комфортною і звичною для пересічного українця. У нас випадає перевернута карта праці, у нас випадає перевернута карта трансформації. Тобто момент того, що бажання потрапити до ЄС є, але при цьому ті реформи, ті перетворення, котрі будуть відбуватися, не кожен українець буде до цього готовий.
І на фоні цього можуть бути, скажімо так, невдоволення в майбутньому.
Чим будуть невдоволені громадяни щодо вступу в ЄС?
Ви розумієте, тут, якщо аналізувати за розкладом, випадає така комбінація, коли необхідно для того, щоб було добре потім, завтра, необхідно на певний час вийти з зони комфорту. Але враховуючи війну в Україні, враховуючи, що ми останні 2 роки не знаходимося в зоні комфорту, і, як нам здається, ми адаптувалися під багато моментів, котрі зараз відбуваються. Є ситуації, коли економічно, політично, реформно люди не підготовлені до цих процесів, і для того, щоб завтра це для них не було шоком, підготовка і реформування цих систем необхідні вже сьогодні. Це, знаєте, як завтра вам скажуть, що там, наприклад, пенсії не буде, якщо ви не будете готуватися до неї самостійно. Медична там система охорони здоров'я в нас, ми прекрасно розуміємо, що є там безкоштовна частина, є те, за що необхідно платити, але воно відрізняється все одно, як це відбувається в Європі. І досить багата кількість людей, вона буде просто не готова для цих переналаштувань. Трансформація, неготовність до трансформації.
Мелконі переконала Орбана не перешкоджати вступу до ЄС Україні.
Розумієте, якщо переглядати персону Орбана, в нього випадає така ситуація, що він начебто відлюдник, начебто намагається вести свою політику та своє бачення в ситуації, але за розкладом він стоїть між двох башт, тобто людина, котра намагається балансувати і виключно працювати в системі своїх інтересів. Я впевнений в тому, що карта імператора нас випадає, що після того, як там з ним домовилися, якимось чином вмовили його там не блокувати, на наступний день чи в той самий день позвонив чи зателефонував, оскільки в нас випадає звістка і випадає момент того, що диктування своїх умов представник Кремля, можливо так, і риторика буде змінена на 360 градусів.
Відношення та вплив Путіна на Орбана.
У нас шістка пентаклів та сімка пентаклів. Це момент матеріальної винагороди, матеріальної зацікавленості та допомоги. Тобто виключно грошові моменти. Але при цьому той стан, коли ти вже стільки набрав, що якщо ти здаш задню і скажеш, що сьогодні ми з вами співпрацювати більше не будемо, тобі не дадуть спокійного життя. Тобто така корупційна залежність, як у наркомана.
Прогноз обстрілів до Нового року у Києві.
Дивіться, стосовно Києва до кінця грудня, момент того, що буде припинення, зупинка чи якийсь тайм-аут, перепочинок в форматі прильотів, намагання дестабілізувати ситуацію, на такі моменти випадає карта дурня, тобто момент того, що марні сподівання та марні надії, що завтра буде тихо. У нас, якщо переглядати взагалі грудень місяць, чим ближче буде йти час до різдвяних свят та закінчення року, тим більше велика ймовірність повторення ситуації. У нас випадає карта циклічності, тобто повторення ситуації в контексті того, що відбувається зараз. Другий момент. В нас в розкладах на такі запитання випадає момент того, що ці спроби дестабілізувати ситуацію, вони направлені не на об'єкти військового значення, а виключно на те, щоб як можна максимально боляче вдарити, в тому числі в вечірній час доби, в нічний час доби. І це може бути пов'язано, у нас випадає вежа, вежа випадає або можуть бути багатоповерхові будинки, або може бути пов'язана все ж таки з об'єктами критичної інфраструктури, оскільки в нас випадає карта Сонця в перевернутому стані. Карта Сонця – це все одно енергія, тобто енергетична система в тому числі може знаходитися в зоні ризику.
Прогноз обстрілів до Нового року у Львові.
Дивіться, стосовно Львову випадає, ну тут цікавий момент, він знаходиться поки що в форматі паузи, тут випадає карта перепочинку, але момент, якщо по Києву є велика ймовірність того, що можуть бути якісь пошкодження, по Львову ми переглядаємо ситуацію нівелювання негативного впливу, тобто момент або робота ПВО, або не потраплять туди, куди місяць, або піде щось не за планом, оскільки у нас випадає карта планів, карта замислів перевернута.
Прогноз обстрілів до Нового року у Харкові.
На жаль, стосовно Харкова, тут так само, але насправді, якщо порівнювати це з Києвом, мені здається, більш ситуація негативна, оскільки, окрім карти вежі, випадають моменти десятка мечів, тобто це досить болісні ситуації, неприємні, також пов'язані можуть бути з вечірнім часом. І тут я б звернув би увагу все ж таки не тільки на об'єкти інфраструктури, а й на транспортні мережі, чи дорога, колесниця, може, логістичні центри, можливо, транспортна мережа.
Прогноз обстрілів до Нового року у Миколаєві.
По Миколаєву помірність, тобто поки в форматі більш-менш, не те щоб спокійно, більш-менш безпечно. Тобто в нас, якщо казати про Миколаїв, моменти наслідків, або адаптація під умови, котрі існують, або нівелювання наслідків. Другий момент, якісь, ну, транзитні моменти, тобто можуть пролітати над Миколаєвом, може бути перетин області. Але в колесо фортуни випадає пряме, тобто до кінця року не повинно бути якихось негативних, вкрай негативних моментів в форматі прильотів.
Прогноз обстрілів до Нового року у Дніпрі.
Стосовно Дніпра, карта замислів у нас випадає пряма, і тут момент в вежі дуже схожий розклад, як у Харкова, але якщо на Харків випадало більше все ж таки моменти, пов'язані з логістичними центрами якимось, а по Дніпру випадає темрява, тобто моменти, котрі можуть бути пов'язані а. З енергетичною системою, б. Ну, чомусь йде стихія води, тобто, можливо, якісь водні споруди або споруди на воді. Але, знову ж таки, в нас карта ультиматуму хоч є в розкладі, я гадаю, що досить помірно підійдуть до цього питання наші військові та протиповітряна оборона і будуть намагатися максимально нівелювати негативний вплив.
Прогноз обстрілів до Нового року у Херсоні.
Ну, насправді, якщо переглядати, аналізувати розклади по містам на сьогодні, по Херсону випадає найважкий Саме важкий розклад. У нас, ну, все, що можна було негативно витягти, я, напевно, витяг. Момент підвішеності стану, момент критичної небезпеки, момент... Знаєте, з Херсоном це нагадує ситуацію, коли ти не можеш забрати, не можеш якось вплинути на те, щоб ця територія належала до тобі, і вони намагаються всіми можливими способами унеможливити існування людей, життя, існування людей на цій території. Тобто велика ймовірність, по-перше, прильотів, другий момент, в нас випадає карта хитрощі. Хитрощі, обман, маніпуляція. І тут ви кажете в форматі там евакуації, в мене це більше схоже на депортацію, тобто якісь примусові дії, котрі направлені на те, щоб замилити око людей, ввести в оману. І більше того, ну, я не виключаю ймовірність того, що можуть якось, ну, якщо можна використати таку конструкцію, перестаратися в форматі руйнувань і в форматі впливу на ситуацію з боку окупантів. Тобто несоразмірне використовування сили, котре несе наслідки.
Чи планує Україна новий контрнаступ? Коли?
Зараз воно випадає в форматі, тут воно може бути і в осінній час, а може бути в літній час, оскільки момент у нас випадає час Х. Тобто тут не в часі річ, тут є ряд питань, котрі необхідно вирішити для того, щоб можна було повернутися до питання контрнаступу, оскільки випадає карта даріння, вона випадає в перевернутому положенні. Карта даріння – це момент нехватки ресурсу, нехватки важелів впливу на ситуацію і перевернутий і в підвішеному стані випадає комбінація карт Союзу. Тут в першу чергу залежить не тільки від України, українців, а залежить від західних партнерів і швидкості передачі всього необхідного для того, щоб цей контрнаступ відбувся. Ба більше, якщо ми кажемо стосовно контрнаступу осіннього, котрий був, якщо б приділили б достатню кількість уваги і достатню кількість озброєння передали би західні партнери, ми б з вами дивилися, ну, зовсім інший розклад.
Як довго Україна може протриматись без зброї?
Тут питання, розумієте, теж, ну, ми кажемо, без зброї. Є моменти, коли ти навчений гірким досвідом, і такого формату, що ну, зброї немає, ми не можемо сказати. Але враховуючи те, що час від часу західні партнери нас якимось чином підводили або не давали в необхідному обсязі те, що необхідно для того, щоб була позитивна динаміка на фронті, є певні накопичення, котрі дозволяють, як знаєте, як подушка безпеки, котра дозволить протягти за необхідністю досить довгий час ситуацію, не здаючи позиції.
Чи вистачає зброї зараз?
Вистачає не в форматі втримати позиції, так, в форматі якихось очікувань пересічних громадян, що завтра там ми відіб'ємо величезну частину України, повернемо. Поки що ми залежимо від все ж таки західних партнерів в цьому питанні.
Чи будуть нові поставки зброї взимку?
Насправді є певний план, котрий реалізується, у нас випадає перше. Більш того, якщо переглядати насправді ці переживання стосовно, знаєте, є переживання, коли ми переживаємо і нічого при цьому не робимо. Тут йде момент переживання, але в форматі планів та вирішення ситуації позитивним чином для України. Тобто є планомірно, ми її можемо не спостерігати, ми можемо не знати всіх тонкостей, але як не було би важко, питання буде вирішуватися поступово і помірно, позитивним чином для України.
Чи закриють станцію метро Почайна та Тараса Шевченко?
Та ситуація, котра відбувається зараз зі станціями метро, є велика ймовірність того, що буде закриття або якась тимчасова призупинка, реконструкція, реновація, оскільки в нас в розкладі випадає карта циклічності, тобто повторення ситуації з певною періодичністю. І для того, щоб, знову ж таки, цей колапс не став ще більшим, для того, щоб ситуація не вийшла повністю з-під контролю і не було більш негативних наслідків, там будуть плануватися моменти реконструкції, реновації, тобто перебудови якихось, можливо, станцій. Знаєте, як санація, тобто я завжди люблю приклад такий, що в тебе може бути прекрасна усмішка, чудові зуби, але якщо ти не будеш час від часу їх чистити та робити санацію, ну, вони згниють через досить короткий проміжок часу. Тут так само з метро, тобто, незважаючи, що це досить там свіжа гілка і все було добре, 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 якщо ти не будеш приділяти достатній рівень фінансування, часу та проводити планові роботи, ну, воно прийде в руйнування за короткий проміжок часу. Там за розкладом випадає так, що будуть реконструювати, і я гадаю, що це буде стосуватися не лише тих станцій, котрі ви назвали, оскільки в нас випадає карта необмеженого вибору і спроби максимально відійти від негативних ситуацій, котрі ми зараз спостерігали.
Ситуація з мостами в Києві.
Тяжке запитання насправді, оскільки момент того, що це може статися, більш того, тут також таке відбувалося вже, тут також випадає карта циклічності, тобто повторення ситуації в минулому. І якщо ми кажемо стосовно максимально пильними, уважними необхідно бути в цій ситуації після зимний час. Тобто після зими можуть бути якісь ситуації негативного контексту в форматі. Але я гадаю, що це не повинно пов'язано бути з руйнуваннями, а все ж таки якісь планові, реалізація планових ремонтних робіт, котрі на досить такий вагомий проміжок часу зробить життя жителів столиці трошки важчим. Але вирішиться питання.